Давайте ще раз прославимо нашого Господа Ісуса Христа і скажемо слава Богу. Як ми співали, хай Бог нам дасть дійсно все життя наше прославляти Ісуса Христа, хай нам Господь допоможе, укріпить в цьому. І ще коротенько хочу сказати про те, що зараз, як бачите, в світі відбувається дуже багато катастроф, біди і зла. І багато з людей, я бачу, просто теряють сенс життя. І хочу сказати, що тема моєї проповіді сьогодні – це ліки над духовним занепадом. Дуже багато людей втрачають сенс життя, дуже багато хто міркує, розмірковує про те, що сенсу життя й немає, і, в принципі, жити на цьому світі, в цьому тілі нема сенсу. Якраз таки хочу після проповіді молитись за тих людей, які втратили сенс життя. І я хочу звернутися до книги Псалмів, до вісімдесят п'ятого псалму, з першого по сьомий вірші. Диригентові Псалом синів Корея. Господи, Ти змилосердився над своїм краєм і повернув з полону Якова. Ти простив беззаконня своєму народові, покривши усі їхні гріхи. Ти перестав гніватись на нас, відвернувши своє палке обурення. Обернись до нас, Боже нашого спасіння, і забудь своє невдоволення нами. Невже ти вічно будеш гніватися на нас, продовжуючи своє обурення з покоління в покоління? Хіба ти не оживиш нас знову, щоб твій народ радів в тобі? Ліки від духовного спасіння. Знаєте, нещодавно дізнався про таку інформацію, знаєте, всі аптеки, ліки, і дуже багато ліків, які продають в аптеках, вони не несуть в собі ніякого абсолютно лікуючого ефекту. Тобто дуже багато різноманітних випадків, коли ліки коштують одну ціну, а, а себестоїмость цих ліків одна десята, і можете уявити собі, що в складі цих ліків є. Це сама крейда і просто, як, як кажуть, ефект плацебо. Люди, якщо собі надумали, що воно їм допоможе, то воно їм допоможе. Але хочу сказати, що це все ліки і такі сумнівні ліки від хвороб фізичних. Але коли трапляються духовні занепади, є один єдиний лікар і один єдиний цілитель – це наш Господь Ісус Христос. Знаєте, хочу привести такий приклад, що коли люди вже приходять до цього духовного занепаду, це можна віднести туди і таку, знаєте, самотність. І таку історію чув, що е, мандруючи таким міжатлантичним шляхом, це там Нью-Йорк і ще якась далека країна, що на великому кораблі люди мандрували. І, знаєте, один чоловік набув на цьому кораблі, і його охопила така тоска, така, такий смуток. Він був один, він мандрував сам, і його ніхто не проводжав, і він бачив, як інших людей проводжали, махали руками, там родичі проводжали, допомагали сумки принести. І він на це все дивлячись, він так сильно, ну, знаєте, засмутився, і оцей смуток самотності його охопив, що він знайшов на, біля палуби, там, там, де люди завантажувались, знайшов одного хлопця, якийсь жебрачок, молодий хлопчик, грязненький, і каже: ти хочеш заробити грошей? Каже, помахай мені просто рукою, коли я буду відпливати. Уявіть собі, що в нашому житті так багато людей зустрічаються якраз таки з цим самотностями, навіть коли люди живуть в багатонаселених місцях, це хіба Нью-Йорк, там, або ж в нашій країні, в тому самому Києві, дуже багато людей, але коли ти йдеш серед цього натовпу, тобі нема з ким порадитись, нема з ким поділитись своїм горем, печалем, ніхто тобі не допоможе, хоча такий натовп людей йде. Я хочу сказати, що як, як і своєму другові я радив, що ти ніколи не залишайся сам, у тебе є твій найліпший друг, якщо ти, звичайно, що дозволиш йому дружити з тобою, якщо ти дозволиш йому, простягнеш свою руку, у тебе є найліпший друг, це Ісус Христос. Це той, хто не відвернеться. Навіть якщо в житті ми мали приятелів, якихось друзів, і навіть в своєму житті дуже багато, коли ми в такому віці ще молодому, пару, ну, парубки були, що товаришували один з одним, там були компанії, і навіть один одного братами називали. Але ж бачимо, що час іде і дуже багато проходить і ситуації в житті, де тепер ці всі люди, що називались братами і так далі. Але Господь – це той, який сказав ніколи, і його ніколи воно не вподоблюється до слова ніколи від людини. Тому що якщо він сказав ніколи, то він ніколи не залишить. Якщо він сказав завжди буде з вами, то його обітниця ніколи не похитнеться. Це та є міцна скеля, та є міцна скала, яку Господь обіцяв тримати. І хочу ще привести такий приклад, що в Америці один сенатор, він виступав перед восьми тисячами народу, і він проповідував про те, що Господь допоміг йому в житті. Якимось чином допоміг. І я хочу сказати, що не обов'язково бути сенатором, не обов'язково бути якимось чиновником або комусь ще. Тобто Господь не дивиться на чини, не дивиться на обличчя, на расу, на національність, на статок, на здобутки в житті, на якісь досягнення. Господь допоможе кожному з нас, якщо ми самі цього захочемо. І Єдине ліки від цього духовного занепадку, від тої самотності, від того, знаєте, від тої печалі, від, не дай Боже, того, тих думок самогубства, це тільки в Бозі. Коли ми дійсно приймемо, коли ми сповідаємо всі свої гріхи перед Богом, не, не треба навіть обов'язково це робити перед людьми, коли ми знаходимося в темній кімнаті, ми сповідуємо свої гріхи, ми віддаємо це все Господові. І знаєте, і ще така коротенька історія про те, що людина несла на собі важкий, ну, просто дорога, і він несе важкий мішок собі на спині. І приїжджає його сусід там на легкову, ну, там, чи на бусику, і допомагає йому, каже: сусід, залазь, я тобі допоможу, я тебе підкину. І він залазить, знаєте, і, і їде, але не знімає того мішка собі. Він сів і сидить з тим мішком. Каже: зачем, я ж тебе везу, ну, вже набагато легше. І це так само, що коли ми віддаємо всі свої, знаєте, тортури, всі свої турботи, всі свої, всю свою суєту Господові, ми інколи забуваємо зняти цей тягар. Ми начебто вже в Його славі, в Його силі, в Його явності, і... але ми забуваємо зняти той тягар. Тож, давайте будемо в цій молитві просити Господа, якщо ми вже стоїмо в ньому, то віддати Йому все, все, що ми маємо, віддати всі свої тягарі, бо сам Господь прагне нам допомогти в цьому, бо жодна людина не може нам в цьому допомогти. Тож, брати і сестри, давайте будемо молитись і просити Господа благословити нас, кожного, від цього духовного занепаду. Встанемо на наші ноги, будемо молитися і просити. Наш добрий Боже, слава Тобі, милосердний, слава Тобі, хвала Тобі, Господь, єдиному достойному Богу, Богу Отцю і Сину і Духу Святому, слава Тобі, Господи, за те, що Ти, Господь, нам допомагаєш, Господь, за те, що Ти даєш нам змогу не залишатися в самотності. Ти є наш єдиний друг, який, Господь, і порадить, і зцілить, і оздоровить, і буде поруч, Господь, і допоможе, і простягне руку, Господь, і ніколи не відвернеться. Ми за це дякуємо Тобі, Господь. І ці всі пісні хвали, вони є тільки для Тебе, тільки для єдиного Господа Бога. Слава Тобі, Господь! Ми просимо, благослови, Господь, наш розхід. І нехай, Господь, в цьому дні ми маємо ту невеличку перемогу у мирі, Господь, зі своїми близькими, Господь, зі своїми знайомими, Господь. Благослови нас, Господь, і, Господь, відведи нас, Господь, від цих смутків, від, від цього, Господь, духовного занепаду. Ми, Господь, просимо, благослови нас, Господь, бігти, Господь, бігти і здобувати цю перемогу, Господь. І нехай ця маленька нагорода в мирі, Господь, вона нас, нас чекає кожен вечір, Господь. І ми, назбираючи ці маленькі нагороди, ми прийдемо і отримаємо ту нагороду, яку Ти для нас підготував, і отримаємо її достойно, Господи Ісусе. Благослови кожного, Господь, щоб всі ми вийшли, Господь, і мали в собі, Господь, це розуміння, це, Господь, щоб ми запам'ятали те, що Ти для нас сьогодні казав, Господи.
Благослови нас, Господь, сьогоднішній день, Господь. Збережи нас, помилуй нас, Господь, від всяких ворожих атак, Господь, для того, щоб ми знову, Господь, відкривали свої вуста і славили Тебе, Господь, і молились до Тебе, Господь, і приходили до Тебе, і просили, Господь, і молились, стаючи на колінах, ми, Господь, молились до Тебе. Благослови, Господь, наш сьогоднішній день і наш розхід в ім'я Ісуса Христа, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.